Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено вже першому рішенню. Ну, мені воно здається перше, я не знаходив, може є ще рішення з цього приводу. Однак воно дуже важливо стосовно питань мобілізації. Питання в тому, що от та поправка Мар'яни Безуглої стосовно інших осіб, які за законом повинні, я з цього приводу тут зверху залишу відео, я в свій час знімав, повинні піклуватись про батьків, дружину, там третя, перша, друга група інвалідності, воно само по собі є нікчемним. І от з'явилось перше рішення, яке про це все розписує і досить детально е, демонструє. Звичайно, я б ще більш детально продемонстрував, але цього також, я думаю, буде достатньо вже і іншим судам, іншим суддям, іншим громадянам України для захисту своїх прав. Саме рішення ви зможете знайти в Ютубі, тут під відео буде посилання на нього, на, на мій телеграм-канал, де воно буде. В Тіктоці це буде відео, це також вийде в шапці самого каналу Тіктоку. Є посилання на мій телеграм-канал, де ви можете також знайти це рішення. Ну і, звичайно, я би вас попросив би поставити вподобайки, прокоментувати, а також поширити це відео в своїх соціальних мережах, щоб люди, особливо ті, в яких є питання з мобілізацією, питання з батьками, з дружинами, знали про свої права, мали можливість їх захистити. І фактично вже продемонстрували представникам Т Ц К та С П, що вони зловживають правами і саме на них покладаються певні обов'язки, а не вигадувати неіснуючі документи. І так, поїхали. В цьому випадку мова йде про те, що особа з огляду на рішення має дружину з третьою групою інвалідності. Дуже добре, що саме от така справа сталася. Суд розписує повноваження, на відміну від Зіньківського суду, тут також я залишу те рішення, він не вдавався в повноваження Т Ц К та С П. Тут суд просто розписує те, що сам Т Ц К та С П не має права щось там додатково вимагати. Тим більше я хочу звернути вашу увагу, що це ж адміністративний процес і розглядається справа в адміністративному процесі. А головне правило адміністративного процесу, що обов'язок доказування покладається на, на відповідача, не на позивача, а на відповідача. Відповідач в даному випадку Т Ц К та С П, Дністровський Р Т Ц К та С П, вимагав від особи якихось довідок, яких, по-перше, не існує в природі. Ну і ви всі це прекрасно знаєте. І по-друге, фактично ставив під сумнів наявність інших осіб. Ну, тут я вже говорив, от те відео, на яке я послався, ви подивитесь ще додатково.
що стосується наявності інших осіб і, в принципі, взаємозв'язку з сімейним кодексом, що їх фактично може і не бути. І за законом тільки за, за рішенням суду може бути хтось зобов'язаний. Тут суд прямо зазначив, що він критично відноситься до доводів відповідача стосовно того, що Дністровський ер те це ка та ес пе не може встановити безумовний факт відсутності його дружини з інвалідністю інших працездатних дітей та не може виключити наявність працездатних дітей у його дружини від ймовірних попередніх шлюбів. Як я вже зазначав, у нас адміністративний процес. Обов'язок доказування на відповідачі. Тому вони повинні довести, що ці особи існують. Як вони це будуть доводити? Хай вони запитають у Мар'яни Безуглої. Можуть подзвонити ще Федіру Веніславському, доценту. Он доцент, може їм щось підкаже. Ну, головне, це хай звертаються до Мар'яни Безуглої, яка була автором цієї поправки. І е, фактично, з огляду на всі ці обставини, фактично на пряму норму закону, суд пішов навіть далі. Суд не тільки встановив протиправність відмови той комісії про надання відстрочки, а суд зобов'язав надати відстрочку. Причому він досить детально, це дуже важливо, не просто, знаєте, по кругу це бігати, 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 як деякі суди роблять. Він зобов'язав надати цю відстрочку. Причому зазначив, що фактично повноваження державних органів не є дискреційними, коли є лише один правомірний та законний обґрунтований варіант поведінки суб'єкта владних повноважень. Тобто у разі настання визначених законодавством умов, відповідач зобов'язаний вчинити конкретні дії, якщо він їх не вчиняє, його можна зобов'язати до цього в судовому порядку. Я вважаю, що це правильно. Щоб не спотворювати чергові ці розгляди, суд встановлює і зобов'язує ер те це ка надати відстрочку. Не розглянути повторне питання надання відстрочки, а саме зобов'язати надати цю відстрочку. І я вважаю, що це дуже добре, тому що таким чином ставиться жирна крапка на всій цій поправці Мар'яни Безуглої, а ви можете використовувати це рішення. У разі, якщо вам потрібна буде допомога, звертайтеся, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, тому що в мене там є дуже багато цікавих історій, дуже багато цікавих рішень. Я не завжди встигаю зняти відео, а ви зможете дізнатись дуже багато цікавого. Тому підписуйтесь в Ютубі, в Тіктоці, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал. Буду вам вдячний за ваші вподобайки, за поширення цього відео, коментарі під цим відео, щоб як можна більше людей знали про свої права. Ну і разом рухаємось до перемоги, віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Україна обов'язково переможемо, і кожен день це доводить і наближає нас до перемоги. Слава Україні, слава нашим Збройним силам! Рухаємось вперед. До побачення.